Слава Україні! На Сумському напрямку розташовано понад 50 тисяч військових Росії. Удари по Підмосков'ю. ДТП на Красилівщині травмувала 65-річна велосипедистка. 3,5 мільйона гривень на створення інклюзивних робочих місць. Детальніше протягом наступних 5 хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Головні тези за результатами зустрічі Володимира Зеленського із журналістами 27 травня. Президент готовий до зустрічі на рівні лідерів України, Росії та Сполучених Штатів Америки, якщо Путіну некомфортна двостороння зустріч. Росіяни отримали завдання виробляти 500 дронів на добу, однак їхня реальна ціль наразі – це 300-350 БПЛА. Економіка Росії почне сильно відчувати західні санкції на початку літа 2026 року. Путін викликає у адміністрації США більше роздратування, ніж Зеленський. Росіяни відмовляються обмінювати полонених громадян інших країн, які воювали на боці України. Росія накопичує свої сили на Сумському напрямку. Наразі розташовано понад 50 тисяч військових. Володимир Зеленський сподівається, що кінець війни буде вже у червні 2026 року. Удар БПЛА по Підмосков'ю, є влучання по важливих оборонних підприємствах. Це підтвердили у Центрі протидії дезінформації. Дубненський машинобудівний завод – один із центрів виробництва бойових дронів «Оріон», які Росія активно використовує проти України. Цей завод також має цехи з обробки композитів, сучасні лінії монтажу авіоніки та систем управління технопарк «Елма Зеленоград». Це кластер, де розробляють мікроелектроніку та елементи для керування БПЛА, мікрочипи, системи наведення та блоки управління. Через 11 місяців стало відомо про загибель захисника із Шепетівщини. Скорботну звістку отримала Улашанівська територіальна громада. Стало відомо про загибель молодшого сержанта Коськовецького Дем'яна Андрійовича, жителя села Пашуки. Воїн віддав своє життя в бою за Україну, її свободу і незалежність 27 червня 2024 року. Про чин похорону та про дату і час поховання Дем'яна буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області надійшло 489 повідомлень про події та правопорушення, з них 131 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 113 адміністративних протоколів, з них 3 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 3 дорожньо-транспортні пригоди, в яких 3 людини отримали тілесні ушкодження, а також 13 ДТП без травмованих. Детальніше про одну з цих аварій розповім далі. Також загалом за 27 травня оператори лінії 102 опрацювали 657 повідомлень від мешканців області. На Красилівщині внаслідок ДТП травмувалась пенсіонерка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора близько 17:25 у селищі Антоніни по проспекту Свободи. 43-річний місцевий, керуючи автомобілем «Джіп Гранд Черокі», наїхав на велосипедистку, 65-річну місцеву жительку, яка рухалась у попутному напрямку. Внаслідок ДТП жінка травмувалася, тож була госпіталізована до Красилівської багатопрофільної лікарні. Наразі лікарі оцінюють стан її здоров'я як задовільний. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження, автомобіль поміщено на штрафмайданчик. Слідство триває. У Хмельницькому сьогодні у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами тимчасово призупинили водопостачання в мікрорайоні Гречани. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Орієнтовний час відновлення водопостачання – 17:00. Ще більше інформації про найважливіші події нашої країни та Хмельниччини у соціальних мережах телеканалу, зокрема у Телеграм. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. Ми ж побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».